І так, сьогодні хочу пояснити вам, як можна підключити лед стрічку для домашнього освітлення легко, швидко і зрозуміло. Що саме собою представляє лед стрічка і які бувають її різновиди. Перше. Один з найголовніших різновидів – це вибір кольору освітлення. Це може бути тепле освітлення дві тисячі сімсот — три тисячі кельвінів, холодне освітлення – це буде чотири — чотири з половиною тисячі кельвінів, і біло-голубе, я б так сказав, це п'ять — шість з половиною тисячі кельвінів. При виборі лед стрічки вам потрібно визначитись, для чого вона саме вам буде потрібна. Чи це буде лише декоративне освітлення, романтичне, так скажемо, або це буде повноцінне освітлення кімнати. Чим більше діодів на стрічці, тим більш яскравіше вона буде світити і автоматично буде споживати більше електроенергії. Стрічку можна поділити на три види. Перше – це проста лед стрічка. Друга – це герметична лед стрічка, яка буде покрита силіконом. І третя лед стрічка – це ер джі бі. Вона кольорова стрічка, яка дозволяє вам переключати колір освітлення вашої тої чи іншої поверхні. Що саме потрібно для того, щоб підключити лед стрічку? Знаєте? Я вам тепер покажу. Ось дивіться, до будь-якої лед стрічки в першу чергу потрібен трансформатор. Трансформатор може бути різної форми. Ось дивіться, до прикладу, це вузенький сто двадцять ватний трансформатор. Такого ж типу може бути такий трансформатор, більш габаритний. Може бути трансформатор, який монтується в медіа-щиток, ось такого типу. І може бути герметичний трансформатор, який дозволяє монтувати у вологі приміщення або навіть назовні. Кожної лед стрічки є своє споживання. Тобто, до прикладу, ось ця лед стрічка споживає чотири і вісім вата на один метр погонний. Від цього і залежить, який саме трансформатор вам потрібно вибрати. Лише по потужності. Не візуально, а лише по потужності. Уявімо, у вас є десять метрів ось такої стрічки, буде споживати сорок вісім ват. Але для того, щоб вам не потрібно було з часом замінювати ось ці трансформатори, вам потрібно додати до потужності двадцять відсотків, щоб цей трансформатор весь час не робив в піку своєї потужності. Тобто сорок вісім ват споживання лед стрічки, трансформатор підійде більше шістдесят ват. Нагадати, коли ви монтуєте цю стрічку або плануєте її змонтувати, зверніть увагу на те, що якщо ви сьогодні купили ось такий вузенький трансформатор і завтра, до прикладу, не буде в продажі і він візуально зміниться на ось такий, вам потрібно зробити під нього будь-яку нішу, можливо, це щиток, можливо, мультимедійний щиток, можливо, низьковольтовий щиток, для того, щоб його замінити. Часто, все ж таки, в такому комплекті освітлення, декоративного чи повноцінного, виходить з ладу трансформатор. Це рік, два, три, п'ять, в залежності від експлуатації.
Давайте все ж таки розберемо, як саме підключати лед-стрічку до трансформатора. У кожної лед-стрічки є два контакти. Всього-навсього це плюс і мінус. Підходить до нього дванадцять вольт. Візьмемо трансформатор, до прикладу, ось такого типу. З одної сторони, ось цієї, в нас є вхід, з другої сторони у нас є дванадцять вольт вихід. Підключення тут елементарне. Ось, до прикладу, якщо ми беремо до уваги ось цю стрічку, у нас є просто плюс та мінус. З одної сторони ми підключаємо двісті двадцять, з іншої сторони підключаємо лед-стрічку, тобто плюс та мінус. Завдання – включити живлення на цей блок живлення і все. Елементарно просто. Блок живлення та лед-стрічка. Якщо ви маєте бажання підключити таку лед-стрічку, але кольорово, вам потрібно до такого, ось такого комплекту ще один пристрій. Це контролер, який буде мати можливість переключати ваші режими. Детально саме підключення та контролер до ар джі бі стрічки ви побачите в наступному відео. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде багато змістовних відео по всьому напрямку будівельних матеріалів.